Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас ось такий незвичний випуск, так як ми сьогодні розпакуємо Shelby Cobra 427 в жовтому і ось такий колір замак, тобі без кольора. І поставимо оцю машинку, бачите, там де в мене є такий значить, працівник, який ремонтує машини, так як я кажу. І значить, в мене є ось такий дуже старий варіант цієї кобри, і яка відкривачка. Ясно, що вона, бачите, помальована, подряпана, старенька, в нього немає лобового скла, але це відкривачка, і в Hot Wheels є моделі, в яких можуть відкриватися і дверки, і багажники, і капоти. Тому ми, значить, добавимо у колекцію ось ці дві Shelby Cobra і зробимо таку невеличку діараму. І це буде такий, знаєте, СТО, там, де буде працювати ось цей дядько. Ось цей дядько, я не знаю, як його звати, вирішувати вам, але він, знаєте, є такі спеціалісти, які там, наприклад, суто по BMW все знає від А до Я, а в мене він працює над Shelby Cobrами. Тому погнали, розпаковуємо, ставимо в салончик. Нагадую, салончики можна в мене придбати, пишіть мені в особисті повідомлення або в TikTok, або в Instagram. Розпаковуємо і ставимо, подивимося, що з цього вийде.